Різдвяна містерія для міських мешканців. Ті, кому не вдалося потрапити на коляду із вертепами до села, мають нагоду побачити й почути все на власні очі у самому середмісті Івано-Франківська. Привітати місцевих і туристів зі світлим святом завітали численні колективи з усіх куточків Прикарпаття. Низку різдвяних концертів просто неба розпочали вертепом жителі села Марківці.
Ми, царі зі Сходу, прийшли привітати новонародженого Ісуса Христа.
Ми старалися уникнути тих негативів, не тих темних сил злих. Наше життя і так не таке вже яскраве і радісне, тому десь тут хотів відобразити на передньому, на передньому плані різдвяне дійство, саме дійство, релігійний сюжет.
Як не крути, а без негативних персонажів у вертепі не обійдеться. Роль царя Ірода, на думку її виконавця, чи не найважча.
То здається, що вертеп, вертеп – це гра, але насправді дуже важко. Якщо прилучитися до ролі серйозно і вникнути в ті слова, що Ірод каже, його дії, розумієте, знищив скільки дітей по його волі. Це дуже важкий тягар. Але з тим пішов, посповідався, священник порадив, як поводитися, і легше стало.
Це дійство учасники фольклорного колективу відтворюють вже третій рік поспіль. Ролі у всіх незмінні, адже кожен для себе власноруч створив костюм. Щоправда, цього року на поміч закликали ще й учасників церковного хору, які доповнили вертеп майстерним виконанням колядок.